Пілотний проєкт «Енергоефективна забудова був ініційований в березні 2009 року німецьким міністерством БМЮ, Міністерством захисту навколишнього середовища та безпеки ядерних реакторів, який втілюється спільно з міністерством будівництва та житлово-комунального господарства України та німецькою компанією JZ, це компанія міжнародної співпраці, в 2009 році. Був проведений конкурс, та було обрано один пілотний проект, який знаходиться в місті Києві по вулиці Щербакова, 52. Цей проект було обрано завдяки тому, що інвестор та архітектор вніс деякі проектні рішення, які покращать енергоефективність даного проекту. Що саме вони зробили? Перемінено теплоізоляцію товщиною 12 см на зовнішніх стінах. А також примінено архітектурні рішення, завдяки яким буде уникнено містків холоду на балконах. Німецькі спеціалісти розробили концепцію, яка покращила цей проект. Що саме вони запропонували? Це заміна вікон на вікна з кращим коефіцієнтом, опору теплопередачі, встановлення додаткових захисних рафштор на вікна ззовні, встановлення децентралізованої системи вентиляції з рекуперації. Система гарячого водопостачання та опалення даного проєкту буде проводитись завдяки тепловим насосам, які розміщені на даху, та сонячним колекторам, які теж розміщені на даху. Роботу над пілотним проєктом енергоефективна забудова було розпочато у 2009 році. Робота велася німецькими спеціалістами та українськими. В той час діяв ДБН, згідно якого опір теплопередачі віконних конструкцій дорівнював 0,6 метра квадратних на кіло на ват. На той момент вирішено вікна в пілотному проєкті замінити на вікна з коефіцієнтом одиниця. Ми провели тендер і тендер виграла компанія, яка запропонувала нам встановити вікна з коефіцієнтами одиниці. Це вікна, які складаються із шестикамерного профілю монтажною глибиною 82 мм. Ці вікна заповнені двохкамерними склопакетами, які заповнені аргоном. Одне скло з них, яке енергоефективне. Завдяки примінненням цих профілів і цих склопакетів було досягнено коефіцієнт одиниці. Для того щоб вони були дійсно енергоефективні, для того щоб вони дійсно нам служили впродовж експлуатаційного періоду будівлі, недостатньо мати тільки гарні віконні заповнення з гарним коефіцієнтом. Велике значення має як ви вікна ці встановили. Вікна мають бути встановлені герметично а для того, щоб їх встановити герметично, ми використали три типи. Різних плівок. Одну плівку, яку ми використали, була наклеєна на віконний відкос, і вона запобігає зволоженню піни в монтажному шву. Інша плівка це гідраційна плівка. Ми її встановили іззовні. Вона приклеюється однією з частиною до віконної конструкції, інша клеюча частина приклеюється до вже наклеєної плівки. Таким чином ми маємо мішок. Цей мішок ми заповнюємо монтажною піною і закриваємо його. Третім типом плівки це пароізоляційна плівка. Таким чином ми герметизуємо віконний шов. Герметизація віконного шва продовжить гарантійний термін експлуатації. І друге це те, що ми отримуємо в результаті такого монтажа. Наше приміщення таким чином стане герметичним. Щоб надати цьому вузлу ще більшої надійності, можна використовувати. Примикаючий профілі. Що він собою являє? це сітка, яка наноситься на відкос, і клеюча частина, яка приклеюється до віконного профілю. Тут ви зможете приклеїти в майбутньому плівку до клеючої частини, для того, щоб можна було покрасити відкоси. не... Пошкоджуючи вікно У кінці після монтажу, після виконання всіх оздоблювальних робіт, ця частина відклеюється, і ми в результаті маємо акуратне з'єднання від кось віконна ра під час експлуатації багато жителів квартир роблять великі помилки. Вони починають провітрювати вікна, відкриваючи їх. Коли ми відкриваємо вікна для того, щоб провітрити приміщення, ми втрачаємо тепло. Тоді виникає питання, навіщо ми ставили герметичні вікна? Для того, щоб забезпечувати привітрювання квартир, ми запропонували в цьому проєкті використання децентралізованої системи вентиляції з рекуперацією, про яку розповість мій колега Фрідрік Хонерний. Вай large amount of money into insulation High quality windows and good glazing, and in the ceiling of buildings. So, our homes become more and more airproof. We do this because well insulated and airproof houses are necessary to conserve energy. But houses get so tightly sealed that they don't allow enough fresh air to circulate for a healthy environment. The exchange of interior air, which contains humidity, pollutants, CO2 is no longer possible. This may cause mold growth, health risks and sometimes even occurrences of allergic reactions. In order to avoid moisture and mold damages, and to keep a healthy indoor climate, regular ventilation is necessary. Even it is essential. But to ventilate the home by simply opening the windows is with respect to energy aspects completely insufficient. Up to 50% of the heat energy is lost when opening the windows. So what is the point of having expensive home insulation when all the energy that is saved goes out of the window? This is simply drawing your money out of the window. An automatic controlled ventilation system with heat recovery will let us regain most of the otherwise lost energy. For every kilowatt hour of power we use, in energy efficient ventilating, we can recover 22 kilowatts of thermal energy from the exhaust air. So, how does ventilation technology work? The heat exchange core uses the heat of the outgoing warm stale air to temper the fresh inflowing air. So, the unit has two built in fans. The warm stale air from the interior is drawn out. And the other one, the other fan, draws air from outside to the inside of this core unit. This here is the core unit. I will open it for you to show you the interior of that part. Here we have one of the ventilators, so we have two of these fans inside. And for incoming and for outgoing air, we have filters in the unit. Here's the second filter. On the outside of the wall, there are these ducts. One will soak the air inside, and one of them is blowing the used air outside. So, the cool stale air that is let outside is pre-tempered by the core unit where this air passes. Both units and both fans are powered by very energy efficient DC motors. The system runs quite soundless and therefore can also be used and installed in bedrooms, for example. Another important factor is that the system works also reliable at very low temperatures due to an automatic antifreeze protection which prevents the heat transmitter inside so the core unit from freezing in cold weather so it guarantees a stable operation even at temperature below zero degrees when turning off the unit in case of a blackout for example the air flaps which are inside here are immediately closed in order to prevent draft and uncontrolled inflow of cold air so how is the ventilation technology integrated into the building the ventilation units are built into the exterior walls of your building only two short outlets of the air ducts pipes are used in the wall one to get the air out of the building the other one to get the cool air from outside and get it pre-warmed and enter into the building again they are covered with stainless steel covers from the outside and protected that uh, no air and no water can run into the building the number of required units to ventilate the building depends on the size and the number of the rooms and the number of people living in the household. Due to a high air volume of the unit, which is 100 cubic meter per hour, even large-sized rooms, up to 50 square meters, can be conveniently ventilated with only one unit the ventilation units are suitable for all rooms including kitchens and bathrooms where there is a lot of humidity of course the user is able to set the preferred ventilation for each room individually this can be done directly with the air volume rate which can be adjusted on the unit itself or it can be done with a remote control so why do we use a decentralized system we decided to use ventilation units with heat recovery on a decentralized system because each of the single units functions fully by itself and can be individually controlled. So if one of the units fails, we are still other units. That's the big difference between a centralized and a decentralized system. The ventilation of a whole building. Is achieved by installing the units in those rooms that need to be ventilated. The rooms where we don't need ventilation, we don't fix a unit in that one. In contrast to the centralized ventilation system, which is space consuming and has complex air ducts in the whole of the building, we need uh, for these um, uh, units also sound insulation and so on. They are difficult and expensive to install. And they are very difficult to keep hygienically clean. That was the reason why we used the decentralized system where everybody can himself or herself change the filters and doesn't need any specialist to do that. For example, when you use them in bedrooms where a continuous flow of air is needed and a quite low ventilation rate, Everybody can adjust this themselves on the unit. Little air, medium amount of air and large quantity of air. So it's not in a centralized system where you have to control it with a very complicated system. It can be all done by the persons themselves. Another advantage of a decentralized system as these small units is that it can also be used in renovating projects so you just need to make two holes inside the wall and can use it for retrofitting projects also Нашей компанией разработана концепция и проект использования альтернативных источников тепла для обогрева и горячего водоснабжения 16 -го этажа жилого дома по улице Щербакова, 52. Проект состоит из четырех тепловых насосов и солнечных коллекторов в количестве 90 квадратных метров. Это позволяет обеспечить жителей 16 -го этажа горячей водой и частично покрыть отопительную нагрузку. В качестве резервного источника используется тепловая сеть. Система солнечных коллекторов и тепловые насосы смонтированы на кровле здания, заправлены систему раствором пропиленгликоля, которые позволяют обеспечить работу этих систем круглый год. Пропиленгликоль, нагреваясь в солнечных коллекторах, в воздушных тепловых насосах через теплообменник, передает тепло в накопительные баки. Объем баков составляет 4,5 куба. Это позволяет максимально накопить тепло за световой день и в дальнейшем использовать его для горячего водоснабжения и нагрева системы отопления. Приоритетным является работа солнечных коллекторов. Если пасмурная погода и тепла недостаточно, включаются воздушные тепловые насосы или же работают параллельно. Работу этих систем обеспечивает система автоматики. В здании предусмотрено фасадное регулирование температуры. температура регулюється з допомогою трьохходового клапана, а циркуляцію обезпечують циркуляційні насоси. Солнечные коллектора ориентированы в южном направлении, установлены под углом 45 градусов. Это позволяет максимально накопить и использовать солнечную тепловую энергию. Вот в такую пасмурную погоду на выходе из теплового насоса температура составляет 45 градусов. Тепловой насос дополняет работу солнечного коллектора, не зависит от наличия солнца. Эффективность теплового насоса с понижением температуры падает при температуре температуре минус 20 градусов тепловой насос останавливается и включается резервная система от тепловых сетей. Заходи з енергозбереження, які ми втілюємо на нашому пілотному проєкті, а це покращена теплоізоляція, уникнення містків холоду, і також встановлення вентиляції з рукуперації, система гарячого водопостачання та опалення на базі сонячних колекторів та теплових насосів це добре для зимового періоду. Таким чином ми збережемо. Тепло зменшимо наші енерговитрати під час опалювального сезону. А що ми можемо зробити влітку з української практики? Ми бачимо на фасадах безліч кондиціонерів для того, щоб уникнути встановлення і витрат на кондиціонування. Німецькими спеціалістами було запропоновано використати систему зовнішніх рафштор, які встановлюються ззовні на вікно. Ми їх встановлюємо для того, щоб обезпечити наші квартири від перегріву. Ця система. Буде керуватися кліматичною станцією. В залежності від напрямку падіння сонячних промінів, ця кліматична станція буде закривати або відкривати наші рафштори. Ці рафштори теж можуть керуватися жителями квартири, для чого в кожній квартирі, в кожній кімнаті встановлений перемикач, за допомогою якого ми будемо включати, закривати рафштори. Також за допомогою цього перемикача ми зможемо регулювати кут. Нахилу ламелей в рафшторах, але при несприятливих погодних умовах пріоритет в керуванні над рафшторами все одно залишається за нашим комп'ютером в залежності від сигналу від кліматичної станції, в залежності від пориву вітру, від дощу, ожеледі. Буде подаватися сигнал на рафштори, щоб вони піднялись і заховались в корпусі. Таким чином, встановивши рафштори на вікна ваших квартир, ми регулюємо потрапляння сонячних променів у вашій квартирі. Економимо кошти на тому, що не встановлюємо кондиціонери, не витрачаємо кошти на електроенергію. І влітку ми отримуємо такі ж комфортні умови.